Довго так війна тривала, пожежами вона пронеслася по Агрестії, допоки Броні не сказали, що спадкоємиця трону в Ліндрелів її шукає. Так Броня живу Гросту зустріла, в ліса дівчина з розбійниками власні сили об'єднала, тепер же війська спротиву зібрала, і лише про союз новий Броніславу вона прохала.
Гроста з родом Ліндрелів була, саме тут Броня колишні присяги предків пригадала,
одразу свої війська із Гростою об'єднала
та допомогла дівчині всіх заколотників спинити, вовчий престол законній володарці повернути. Тій війні за імперський трон багато жертв агрестійці змушені були понести, а Гросту за жорстокі розправи над змовниками, кому кожен став крижаним серцем називати. Імператриця безжально карала, а імперію свою з колін підіймала. Для цього податки більші почала збирати. Королева Броня гідно й чесно готувалася їх платити. Проте частина народу заколот вчинила і такі слова тоді казала. За що ми імперії повинні платити? За те, що наші найкращі брати та сестри за імператрицю помирали, що ми рідних земель роками не бачили. Агрестійці достатньо крові у війнах в ліндрелів та недійців проливали. Годі вже це свавілля терпіти, королева повинна королівство незалежним зробити. Або ж ми її саму з престолу змушені будемо скинути. Нехай свою жорстоку імператрицю буде сама в дупу цілувати.
Перед важким вибором Броніславу народ поставив. З одного боку вірність імператриці змушувала її союзу дотримуватися, з іншого до волі агрестійського народу прислухатися.
І Броня зробила свій вибір, вона пішла війною проти заколотників, назвала їх розкольниками та зрадниками, тими, хто миру не прагнув, а нову війну розпалював. Зійшлися в битві заколотники з вірними королеви людьми. Потіснила Броніслава зрадників, об'єдналася з військами Грости, перемогла цей заколот. Коли бунт скінчився, то справедливий суд над полоненими розпочався.
На нього просто не побажала з'явитися. Весь конфлікт внутрішньою проблемою Агрестії імператриця вважала. Ніби гідний жест королеві вона цією відсутністю зробила. Знову Броня чужу долю змушена була вирішувати.
Вона вважала, що заколотників не виправити, тому наказала виділити їм кораблі, трохи їжі покласти і відіслати за Західне море куди подалі. Важним засланням королева їх прокляла, анафему у всіх храмах Агнії вчинити над зрадниками звеліла. Їхні імена згадувати заборонила, за порушення запітів Агнії Броніслава заколотників від церкви навічно відлучила. Минули роки жахіття, тих конфліктів забуватися почали. Люди знову у мирі та злагоді жили, проте в та лиху годину всі забули, не знали Броніслава, що наслідки її рішень скоро надійдуть, та змусять її за всі ті гріхи вповні заплатити.
На Західне море здійнявся жахливий шторм, блискавиці раз за разом небеса розрізали, а розбурханим морем великі чорні кораблі плили. Невідомий ворог, що сатріанцями називався, до прекрасних берегів Агрестії пришвартувався, одразу грабувати місто радості взявся. Війська першого сатріанця вели це військо темних воїнів, що всі за свої вигнання побажали, нікому жалю й милосердя вони не показували. В ім'я бога Паруса ці сатріанці вбивали, на своєму шляху все вони нищили.
Вони принесли війну й пожежу на вільній агрестійській землі. Вони плюндрували і спотворювали кощоли та клаштори Агнії. Святі символи богині в землю втоптали. Її волю та землі священні зневажали. Але Броніслава не злякалася цих
сатріанців. Ніколи королева ні вироків не схилялася в ім'я Агнії, вона до рішучої битви за батьківщину готувалася. Першою ворога на полі битви зустрічала.
Слався вічно
королева Броніслава, переможниця Рахманових військ. Слався ж та, хто власним тілом боронила святі засади агнізму від варварських знущань. Багато разів смілива королева відбивала сатріанців, проте підступний Рахман повернувся вдруге і знайшов шлях до бухти, атакувавши місто Іолен. Наш ворог мусив наслідком за місто заплатити великою ганьбою. Тоді себе вкрила Броня, марних жертв вона не бажала, золотом час собі купила, ворожі кораблі ніжним поглядом проводжала, тихо собі говорила: Присягаюся собі ніколи спокою не знати, допоки Рахман та всі його виродки в землі
Не будуть гнити. Вони кров'ю мені за знущання заплатять. Багато правовірних агрестійців та хоробрих нетійців потерпали від рук сатріанських загарбників. Вони сильно союзників потіснили, росту землями поступитися змушували. Мені за знущання заплатять. Багато правовірних агрестійців та хоробрих нетійців потерпали від рук сатріанських загарбників. Вони сильно союзників потіснили, росту землями поступитися змушували.
За спиною агресії про об'єднання Моран-Тану з вільним королівством говорили, проте Ндроста дочекалася слушної години. І разом з нею Броня ворогів атакувала, всі поселення сатріанців спалили, їхні вівтарі криваві розвалили. Землю волею Агнії та Файнука освятили.
Нову війну це викликали, вирушила Броніслава воювати з світлом форта дому табло кривава, тривала. Врешті армія Рахмана зуби об замок сам не поламала, лідера їхнього побої Дроста поранила. Тікало військо сатріанців з великою ганьбою. Броніслава поряд з імператрицею нову перемогу отримала. Повернувшись на батьківщину, Броня листи Дрості надсилала. Залишити кораблі легіонів в західному морі благала. Бо серцем лихе перечувала, що цій війні ще кінця не було. Проте Дроста не послухалася порад Броніслави. Відхилила цю пропозицію. Всі кораблі до моря Барбарос перенесла, про перемогу власну всюди говорила. Ця слава стару імператрицю засліпила, лиш Броня нову загрозу помічала, власними силами до неї готувалася. Королева Броніслава прикликала всі сили свого народу і розташувала війська у морських поселеннях.
Чекаючи на прихід старих ворогів, моравці теж радо відгукнулися на заклик королеви, проте лише мала частина їх приєдналася до Броніслави. Адже не могли моравці власні землі камарантам полишити. Слався вічно королева Броніслава, захисниця Аґрестійського королівства. Слався та, хто стала величною, нескореною королевою для всієї Агрестії. За тобою ми готові до битви йти, народ землю рідну прагне відстояти, ворогів геть за море прогнати, квітучий рай на батьківщині нашій побудувати, мирно в ньому жити, нікого більше не чіпати. Велика армата темних кораблів море припливла, так велику сатріанську навалу Сулейма розпочала. Вона донькою першого сатріанця була, нашої крові на цей раз бажала, про мир договори думки зовсім не мала. Сатріанські війська дісталися раді війського лісу, спалюючи на своєму шляху все та всіх. Їх було надто багато, відтак легко вони змінили, по всьому лісу на наші загони чатували. Нещадно кавалерію нашу громили, темну магію чудовиськ проти нас скерували. Королева Броніслава наказала нам щити підійняти.
Спиною хто спини твердо стояти, про наших близьких позаду пам'ятати. До гори королева божественні мечі сокола на руки він підіймала. Його світло блакитне всіх агрестійців довкола себе об'єднало. Цей меч завжди від зла й свавілля нас боронив. Свободу та мир він захищав, крові загарбників зараз жадав. Пам'ятайте, якщо ми впадемо зараз, то цілий світ за нами слідом згорить. Сміливість та честь докупи зберіть, до агні вітроносної серця свої зверніть. А я гінця до імператриці надіслала, треба протриматися до допомоги. І з такою
Промовою до агрестійців королева Броня рішуче звернулася, сама вже ні на що не сподівалася, бо від Аквілону до Агрестії вже було запізно легіоном марширувати. Богиня оберігає нас, і вона ходить довкола цим лісом. Голос її я чую в своєму серці. Ми вистоїмо й батьківщину захистимо. Нічого ворогу не віддамо, ні шматочком землі не поступимося.
Ви же не можете скоркувати, ви геть загрестися земель.
Продовжувала розпалювати власне військо Броня, і з усіх боків полинули схвальні вигуки. Кожен тут був готовий дорого продати своє життя. Слався вічно королева Броніслава, смілива переможниця сатріанців. Слався ж та, хто єдина проти ворога твердим муром постала. В ім'я Акнії батьківщини своїм життям тут пожертвувала. Два війська зіштовхнулися в останньому наступі, рубали агрестійці сатріанців, а сатріанці агрестійців. Магія з усіх боків лиш смерть розповсюджувала. Та страшна Броня стояла проти Зулейми, обидві сповнені ненависті були. Проте сатріанці в кількості перевагу мали, набагато хитрішими були. Януш, сину мій, візьми мій меч до рук, негайно до столиці відступай, там з надійцями останній захист споруди. Не встигнуть вони до лісу нам на допомогу дійти, тому треба тобі, людям нашим, відступати. А я ваш відступ з вершниками буду захищати. Виживи, синку, та не дай Агресті в крові захлинутися. Зроби так, щоб нашим людям було куди після війни повернутися. Звернулася з такими словами до сина Броня, твердою рукою йому свій меч віддає, у сина простий клинок забирає, син матері полишати не бажає.